Привіт, з вами Yarik Mazur. Сьогодні ми знімемо ціни на ринку Шувар. Сьогодні у нас день такий, свято Петра і Павла. Мене тато Петро. Поздравляємо нашого Петра Мазура зі святом. Всього тато вам найкращого. Такий помідорчик п'ятнадцять гривень на гурт, а такий двадцять п'ять. Так, розовий сорок п'ять, такий гарний. Геркулес вісімдесят п'ять на гурт. Так, така гарна брокколі сорок гривень. Не забуваємо підписуватися на канал. На гурт чесник сімдесят п'ять і більш, і це його сімдесят, да?
Так, було чуть більше мішок.
Більше мішок по сімдесят. Все, дякуємо. Так, на двадцять на гурт, а такий маленький корнішончик по тридцять на закатку.
А ще я хотів вам порекомендувати таку компанію, як Арпал. Це компанія, яка виготовляє якісні подрібнювачі для гілок. Ця компанія дасть вам змогу швидше і легше підготуватись до отоплювального сезону. І ще, звичайно, це буде дешевше, тому що гілки є повсюду. Потрібно їх тільки взяти і закинути в подрібнювач. Також компанія Арпал дає гарантію три роки на цілу конструкцію і гарантію на один рік від виробника на двигун. Тож, всі ссылки на компанію Арпал будуть в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Переходимо.
І буряк двадцять два гривні на гурт. Так, капусточка двадцять п'ять гривень сьогодні. Так, цвітна двадцять вісім і сорок п'ять така брокколі гарна. двадцять, двадцять п'ять штук, да, в мішку? двадцять п'ять штук по двадцять чотири гривні, шістсот гривень мішочок. Так, картопля десять гривень, а маленька сім п'ятдесят. Дякую. Молоденька цибулька в нас сьогодні двадцять гривень. Старенька картошечка шість сім. Так як була, ціна не росте, на місці. Старенька морковка у нас двадцять п'ять гривень. Цибулька старенька двадцять двадцять два гривні, так як молода. Як приїхав я на свято Петра Павла, то сьогодні такий вибір невеликий овочів. Зранку кає трохи було, пізніше вже роз'їхались люди, але зараз зніму ще вам фрукти. І сливки, Чернівецька область, п'ятдесят гривень на гурт.
Гурт по чому?
Так, такі по тридцять п'ять гривень на гурт, такі менші по тридцять, а такі по двадцять п'ять. Все, дякуємо. Так, з Чернівців ці в нас...
Вам головне смак, звідки він чи.
Так, є. По чому, по чому казали?
Е, такі шістдесят, такі сорок п'ять.
шістдесят. Такі сорок п'ять середні. А такий гарний абрикос шістдесят гривень.
шістдесят.
Дуже гарний.
Але тільки гуртом.
Гурт, це гурт, це все гурт.
Так, менше є п'ятдесят, ага. А це як називається сорт?
А це сорок п'ять. Це називається кіо.
Кіло, да? А такі у нас
Я можу навіть вам скуштувати. Це ананаски п'ятдесят гривень.
ананас п'ятдесят гривень.
Ну це дуже шикарно.
Ну то я бачу, звичайно.
Знаєте, ананас?
Конечно.
Як мед. Якщо брати.
Як ні.
Ну я, я би хотів наїстися абрикоси, я б взяв ананас.
Так, так. Все, дякуємо.
Але ці непогані.
А ці
Ці за сорок три гривні можу дати.
великі, сорок три гривні.
Дуже смачні. Можу дати вам покуштувати, самі побачите.
Ага.
Хочете, я вам даю.
Ну давайте спробуємо. О. Угу. Дуже смачний. Дякуємо.
Вам каже, що смачне, а
Ну такі всі ціни. Ну, бачимо, навіть в свято фруктів у нас багатенько є, абрикоса є, черешні мало. Зараз подивимось, по чому черешня, там була сорок п'ять, питав. Так, сорок п'ять така черешня у нас. Без хробачка. Там дать попробувати можна. М, дуже смачна. Дякуємо. А звідки вона? Чернівці. Кавунчик є Турція, Греція, Узбекистан. двадцять два двадцять п'ять гривень. Е, гурт, ціна оптова. Кавунчик є. Що тут одеський наш кавунчик є двадцять один гривень. Такий і такий. двадцять один. Невеличкий. Так, по сто гривень така у нас. Така сто п'ятдесят, да? сто п'ятдесят за кілограм, дивіться, яка здорова. Як мої ключі на автомобіль. А звідки вона?
Одеса.
З Одеси. А який сорт такий?
Не скажу.
Не скажеш. Добре. Гарно дуже. Сьогодні вже по сто шістдесят за кілограм. Оптовий. Така менша, по сто двадцять є. вісімдесят гривень, полуниця на гурт. Ну, коротше, товару багато, яблук небагато, яблук стояло там дві машини всього. Ось яблучко є, ціни плюс-мінус на місці. Треба наступного разу запитаю, бо тут людей не було біля яблук, бо вже пізно ходю. Так, кавуна у нас багато, бачите, як будто ми десь в Херсон попали. Салат був сорок гривень, червоний та й зелений. Е, укроп у нас був сто - сто двадцять гривень, ну я знайшов за сто двадцять, казали, що за сто був. Петрушка так само сто двадцять гривень була. Тих цін, яких не було, я не сказав, не було овочів. Е, наприклад, моркви молодої не було, не було е, кабачка, не було баклажана. То хто сьогодні здавав, пишіть в коментарях, що по чому здали, які ціни були.